Зарічницькі електромонтери оглядають на цілісність так званий СІП, себто самоутримний ізольований провід. Тут таких електроліній три з половиною кілометри. На відміну від колишніх повітряних, запевняють спеціалісти, ці безпечніші.
Ці лінії перемагу, перевагу мають дуже велику над старими лініями. Що? Перше, вони ну, дуже безпечні такі, хоча й будуть обриви, де-то там при поломках, при збитій опорі. Лінія впаде, ну, під напругою не буде ліній, тому що вони всі ізольовані.
Для жителів Зарічного ж головне, що тепер немає перебоїв зі світлом.
Дуже велика різниця, у нас постійно не було світла, а зараз дуже добре, що полагодили є світло. Дуже добре нам зараз стало.
Таких самоутримних ізольованих проводів в області провели сто кілометрів. Ще стільки ж планують замінити до кінця року. В Рівнеобленерго кажуть, такому обладнанню не страшні ані буревії, ні падіння гілля, ні обмерзання. Вони витримують навантаження майже до тони, а ще ізольовані лінії не замикають.
Когда линия выполнена неизолированным проводом, там четыре провода, которые закреплен на изоляторах и на траверзе. При даже не очень сильном ветре провода начинают между собой соприкасаться, происходит короткое замыкание, возможно обрыв провода. Когда провод у нас самонесущий, он, как вы видите, сделан одним кабелем, это не дает ему возможности закорачиваться между собой.
Облаштовуватимуть нові лінії там, де це необхідно в першу чергу. Повній заміні, розповідають енергетики, підлягає електрообладнання в дванадцятьох районах області та Рівному. Гроші на СІП закладені в тарифі. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.